Запрошуємо усіх прихильників футзалу на центральне протистояння сьогоднішнього ігрового Аскольд Баран. Станіслав Давидко. Гол 1-0! Аскольд виходить у лідери з усіх гравців цього чемпіонату. Дуже активно зараз пресингує команда Smart Rockstars суперника. Яремович б'є рикошет! Який момент в останню мить. Передача знову ж таки у вільний коридор. Дацько втікає від опіки суперника. Дацько. Потрібно завершувати цю комбінацію ударом. Сорока у ближній кут. Техмеджик. Сьогодні ще не згадували, Техмеджик зіграє з Адвантісом. І це буде удар по воротах від... Є можливість удара від Давидка. Однак Шапош буде обігрувати суперника. Здавалося, один в один і близький до успіху. Яремович відповідає своєю атакою. Яремович йде вперед. Мельничук. Удар по... Власне, прибавили у вазі. Шапошников. Шапошников. Передача. Мельничук. Удар! Гол 1-1! Яремович відновив статус-кво, а все розпочав Микита Шапошников. Пас на Мельничук. Шульга. Хороша робота від Аскольда. Атака 3 в 3. Змістився всередину, на замасі прибрав Мельничука. Ще одна нагода у Аскольда. Лівою ногою! У стійку влучає. Повертаємось до перебігу подій. Другого шанси на те, аби потрапити у плей-офф є. Удар! Гол! Юрій Сорочич 2-1. Avenga United виходить вперед. Незабаром атака. Через правий фланг. Там Аскольд. Пас у центр не проходить. Дацько повз ворота. А немає продовження. Шапошников виконав передачу. Заєць, простріл. Удар! Немає взяття воріт. Який момент. Сьогодні по ходу вечора. 2-1 у першому поєдинку першого дивізіону. 1-0. У другому зараз Паньків! Давидко змушував суперника помилитись. Сорока розвертається, правда, у підсумку дарує м'яч супернику. Аскольд, пусті ворота, Аскольд, немає вже голкіпера. Удар від Аскольда! 3-1. Оформлює Аскольд дубль. Браво! Чудове завершення цієї.
Ще одна нагода у Любомира. Пробиває Дацько неробочою правою. Аскольд йшов на хет-трик, але знайшов Михаляка. Тут рикошет. І кутовий побачимо для ділять другої, третій сходинки. Попереду гра Tech Magic Advantage. Не пропустіть, будьте разом із нами.